Всім привіт, друзі! З вами Sharbik, і сьогодні буде новий відеоролик. Сьогодні ми будемо виживати в третій серії зомбі апокаліпсису. Не забудьте про лайк та підписочку на канал. Та напишіть щось в коментарях на рахунок цієї серії. Так, і в минулій частині ми знайшли цю людину, та ми знайшли таку зброю. І зараз ми будемо, скоріш за все, вирушати кудись подалі звідси, тому що, можливо, тут буде багато зомбі цієї ночі. А якщо буде багато зомбі, то я можу не вижити, так як маю мало патронів. І я мечом не відіб'юсь. Тому зараз будемо вилазити звідси. За мною йде. Зараз у нього спитаю ім'я.
Мене звуть Ваня.
А, я поняв. Да. Його звуть Ваня. Да, його звуть Ваня. Це не рофл. Ну ладно. Зараз ми виходимо звідси і треба щось шукати. Може, якісь люди ще будуть, крім Вані. Я надію, що ще якісь люди будуть, тому що якщо тут не буде зараз людей, то ми зможемо не доїхати навіть. Я навіть не знаю, чи зараз ми взагалі знайдемо якусь машину. Я надіюсь, знайдемо якусь машину. Ну, перед цим я хочу ще перевірити дома чуть-чуть. Може, якась людина. А, ні, я вже тут був. Я вже тут був, все. Значить, зараз в цей будинок зайдемо. Зараз ми ще раз. А, ні, ми вже його провіряли. Ні, ми ще його не провіряли вроді, ну ладно. Зараз провіримо. Зараз постріляємо трішки в них. Розумію, вже мало патронів, але не буду економити, все-таки життя. Я можу, звісно, і з меча, але я не знаю, чи я зможу їх тут всіх перебити. Блін, а я багато патронів трачу, треба трохи економити. <laughs> 30 секунд назад десь говорив те, що не буду економити патрони, тепер економлю. Геніально. Ну там вряд ли хтось є, тому що би хтось, мені здається, говорив. Тут я теж не буду перевіряти будинок, бо я вже тут вроді би був. Да, я тут був. Просто по межі серії. Я вже тут лазив. Але тут нікого не було, на жаль. Зараз ще перевіримо цей будинок. Хоча, я думаю, тут нікого немає. Зараз. Треба обов'язково гаражі перевіряти. Чесно, я, напевно, заберу тут машину когось, але все одно, я думаю, вже немає живих людей тут. Да, тут немає людей. Але все одно я зараз зачищу тут трошки. Йо-моє, і ці пауки. Чому вони такі жорсткі? Якісь мутіровані. <laughs> Ну, тоді виходимо звідси, тому що тут нічого немає. Зараз ще підемо перевіримо там будинки, які за цим будинком. Йома, нікого не було, ну ладно. А ні, там скелет був.
Я думаю, в цьому будинку теж нікого немає, але. Та ні, вряд ли там хтось є. А тут ніяк вийти в гараж нельзя? Ні, ні, ніяк. Я думаю, треба через будинок заходити. Зараз йдемо через будинок. Надіюсь, дуже багато зомбі там не буде, так як у нас немає патронів та всього лиш меч. О, один зомбі є, ну, я думаю, ого, і ззаді б'ють. Два зомбі цілих тут. Ого, третій йде. Зараз буде жорстко. Йома, має ще трохи джойстик пролагав. І вже перебили їх. Ну, зараз йдемо, бо що там не було зомбі? Якщо там є зомбі, то вряд ли вже живі люди є. Ні, все, там по-любому немає людей. Бо я знаю, що в цьому будинку дві людини жило і там два зомбі. І зараз ще перевіримо цей гараж. Цікаво. А, це теж з будинку, напевно. Чи не з будинку? Ні, це не з будинку. Сюди можна зайти. Ні, цей гараж, на жаль, пустий. За мною зараз іде наша виживша людина Ваня. І, блін, більше нікого поки що рядом немає. В плані людей і зомбі там. Якось так, ну, дуже тихо на самом деле. Всього декілька зомбі. В минулій частині їх було побільше. В цій частині взагалі зомбі немає, ну, в серії. Блін, де ж, можливо, військові десь спрятали якусь військову машину. О, до речі, я ще цей будинок не перевіряв, зараз ми його перевіримо. Де тут вхід? О, все, я бачу вхід. Обов'язково треба перевірити всі будинки, так як військові могли залишити якусь, наприклад, БТР, ну, якусь військову машину, на якій вони сюди приїхали. Давайте зараз заходимо. Це БТР. Я не знаю, чи це точно БТР, але це точно якась військова машина. Ну, зараз заліземо в неї. У, яка жорстка. Тут навіть сидіння якісь жорсткі. Ну, думаю, на цьому ми доїдемо. Там є топливо, я перевірю. Тут гараж не відкривається автоматично, тому що щось тут поламалось, тому зараз ми відкриємо нашим кайлом. До речі, думаю, влізе зараз. Да, влізе, по-любому влізе. Ну, якщо не влізе, то це буде печально. Треба ще зараз буде вилазити з машини ще раз. Все, Ваня сів в машину, сів. Добре. Значить, зараз сідаю в машину і виїжджаю.
Да, влазить, влазить, влазить. Ой, який жорсткий БТР. Як взагалі в ньому можна було їздити? До речі, його почали бить. Ну, розцарапали там колеса. А, понятно, стріли. Тут скелети бігають. І зомбі навіть є. Ну, все, зачистили, думаю. А ні, чекай, треба ще ці ворота відкрити. Вони зараз довго будуть відкриватися. Ну, я їх буду відкривати. Хоча не дуже довго, але просто тут дуже багато цих воріт, <laughs> частин воріт. Я не знаю, як це правильно назвати, якщо чесно. І знову мене б'є зомбі. Все-таки їх уже багато. Все-таки їх немало, якийсь носатий зомбі. Да, все-таки багато. Все-таки сьогодні в серії багато зомбі. Хоча я думав, я на початку думав, що їх буде мало. Хоча тільки що один зомбі, хоча це вже багато. Це вже багато. Якщо більше 5 зомбі в такому місті ненаселеному, де вже всі зомбі в домах, то я не знаю, що стільки зомбі сюди прибіжало. Я надіюсь, що ми якусь знайдемо військову базу. Ні, я знаю, тут близько є військова база, десь в 20 кілометрах звідси. Ні, навіть десь 30 кілометрах є якась військова база, може там якісь люди будуть. Звідти вони і приїхали. О, все, хорошо, БТР їде. Зараз ми заїдемо додому. Ваня забере свої речі, так як у мене ніяких речей особо немає, які він до мене додому перетащив, і ми поїдемо вже на цю військову базу. Я вже ці всі будинки зачистив, тут вже нікого живих немає. Ось, до речі, мій будинок вже, і ми сюди приїхали. Все, зараз припаркуюсь правильно, так як якщо я не припаркуюсь правильно, можуть зараз зомбі навіть загризти. Хоча я просто буду зараз врізатися в будинок, все, ніде не врізався. Хоча мені вже все одно на цей будинок на самом деле. Так як я вже вряд ли в ньому буду жити, тому що вже тут зомбі лазили. До речі, тут дуже опасно. На військовій базі буде мені менш опасніше. Треба зараз тут закрити двері, так як Ваня вже забрав всі свої речі. І їхати вже звідси. Все, ну, прощай, будинок. До речі, більше вже нічого не перенесли, чим цю книжку, яку я читав в першій частині. Ну все, зараз ми заліземо вже. Вже будемо їхати. Ну, з Богом. Надіюсь, ми доїдемо. Надіюсь, нас тут десь по дорозі не загризуть зомбі. Надіюсь.
До речі, тут нові якісь дороги. Таке чувство, що вони спеціально під зомбі-апокаліпсис підготовили. Але я так не думаю. Це було б якось глупо. Але все одно якісь дороги нові поставили. Раніше тут ями були. Ну, зараз ми по чуть-чуть будемо виїжджати. До речі, тут зараз цей блокпост треба проламати. Я не знаю, як я його проламаю, так як він дуже жорсткий. Ну, понятно, що я ці голови скелета не хочу брати в руки, але треба брати в руки. Ого, я довго ламати буду. Я дуже довго ламати буду. Ну, добре, я думаю, поламаю десь за півгодини. Надіюсь, мене зомбі не загризуть, поки я ламаю. Бо якщо загризуть, це буде капець. Загризуть і більше не побачите Sharbik. <laughs> Я не знаю, як я отсюда вийду, так як тут дорога поломана. І зараз швидше, блін, зомбі опять нападають. Все, я поламав. І виїжджаю. Блін, я в цю яму попав. О, все, виїхав. Тоді вже поїхали.